Після спусків зі сходів пройти вперед п'ять кроків. Раз, два, три, чотири, п'ять. Повернутися направо. Спуститися по сходам. Шість сходів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Повернутися направо сорок п'ять градусів. І пройти вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять кроків. І повернутися вправо на сорок п'ять градусів. І пройти вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять. Пройти турнікет. Пройти два кроки. Два. Повернутися направо. Пройти в двері. Три кроки. Раз, два, три. Повернутися наліво сорок п'ять градусів і пройти вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять кроків. Все, ми вийшли із будівлі. Кінець.